Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. У нас сьогодні Ford Escape. Автомобіль у нас приїхав з Америки. Вже встановлений новий двигун Це один і шість з турбіною, з повним приводом і автоматичною коробкою передач. Друзі, рік у нас дві тисячі тринадцятий, пробіг автомобіля самого двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів, але двигун ставився буквально двадцять тисяч назад з пробігом сто тисяч кілометрів. Тут у нас пам'ять є, електропакет повний, електропривод сидіння водія, шкіряний салон, мультикермо, все працює без будь-яких зауважень, машинка в ходу повністю збита, автомобіль від власника, ось така у нас максимальна мультимедіа, є в нас двохзонний клімат, підігрів сидінь, камера перед-зад, все це працює. Е, візуально також ніяких зауважень немає, добавлено кенгурятник і така от у нас подножечка. Машина у нас на хорошій зимовій резині, також ззаді бачимо, теж додавались такий стайлінг. Е, технічно, я ж нагадую, друзі, ніяких зауважень немає по цій машині, повністю обслужене хазяйське авто. Ціна його буде дванадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Кого цікавий даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто також доступне в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.